Приходить різдво, ми знаємо, що треба йти в колідники. Приходить в різдво, ми… це нікому не дзвониш, не кажеш, що ти має ти не маєш життя. Приходить різдво, ми знаємо, що ми повинні зібратися, ми повинні піти до церкви ми повинні піти колідувати. Біля церкви спочатку потім на присівки. Сонце сходіло, са дішневі, розвеселе, саду вишневих, світок біленький, ой народив Христос маленький, ой чесні люди, чесна людина, Христос родився. Весела нена, вистозроди, все будем знавати. Колядники ходять, колядувати ходили. Ці традиції ще започаткувалися з часів язичництва нас. Околі дочка, це Божі слова, як українська рідна я мова. Ми ще вважаємо радянську мову. Збиваймо, а Ісус Христос голос голосу. У нас є у партії музикант Береза. Дяк у нас він церкви дійкує, називається Петро і Березує. І береза подає перший голос. Мається на увазі. Він знає. Саме душе від нас усіх традицій. Коліди, всі знають на пам'ять. Він має з собою носить хрест, звичайний хрест, який протягом року знаходиться э, в церкві. Під час коляди беруть його із церкви, э, ходять майже люди, майже хати і прославляють Ісуса Христа. в руках а ноги легкі, легко ступаймо, Скрипочка грає, Христу співаємо та заспіваймо гори долині, що веселіси, всі полоні. Ну, є село і у нас є дев'ять таких партій. Кожен гурт знає, е, яку межу, яку територію вони мають обійти. Колись не було так багато, була, може, одна-дві партії на село і обходили ціле село. Ходять в кожну хату, не винають ні одної хати, навіть там, де немає, ніхто не живе, для того, щоб відновився той дух християнства і щоб просто прославити Ісусу Христу. Боже, щастя здоров'я, дай Боже, до неси, до цього дому, дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я, дай Боже, до цього дому і гречного пана, дай Боже. Дай же вам Боже, щестя здоров'я, дай Боже, гречного пана, пана Василя, дай Боже, Дай же вам Боже, щестя здоров'я, дай Боже, ми дякуємо Господу Богу, Вашому дому, Ми дякуємо Господу Богу, та цигальні вашому дому. Ми дякуємо Господу Богу, та й вашим дітям, вашому дому, бувайте газдам Вивці корови, бо ми вже йдемо будьте здорові. Холодно, холодно, але душа гріє. Винесли церкви, грескоління. Винесли церкви, переступаю, давні звичаї не покидаю, непокидаю, не муд кидати. Позволь нам Боже. Позволь нам, Боже, волю здобути, Щоб цей голос щороку чути.